Десятирічна Катя стоїть під металевою рамкою, яка розпилює воду.
Клас.
Розповідає, такий водяний туман в їхньому дворі встановили 2 дні тому.
Стаємо під ним, бігаємо, граємося. Дуже освіжає. Взагалі класна ідея.
Туманоутворювач встановили у дворі п'ятиповерхівки по вулиці Дубовецька, що на Старому місті. Задум належить місцевому жителю В'ячеславу Зарембі. Каже, ідею підгледів за кордоном. Конструкція проста – металева рамка та спеціальний провід, через який і розпилюється вода. Додає, на все витратили 3,5 тисячі гривень. З кожної квартири вийшло в середньому по 50 гривень.
Саму ідею рамки нам запропонувала сама погода, да, безпека нереально і дуже важко. Він дуже класний, простий і саме головне, що він ефективний.
Для охолодження система туманоутворення за день використовує менше відра води, каже Заремба.
Конструкцію таку зробили, щоб її можна було розібрати на зиму, на холодний період підсобне приміщення сховати, і так само вона дуже швидко, вона складається там за 3 хвилини.
Настя охолоджується під рамкою зі своїми друзями. Каже, водяний туман їй до вподоби.
Навіть якщо чуть руки запачкані якісь, то можна помити під водою.
Коли ми бігаємо, граємо в футбол, то ми постійно бігаємо під ним, під водяним туманом.
Охолоджується під водяним туманом і Христина Булавко разом із сином Кірілом.
У нас завжди в дворі щось новеньке. То в нас ялинка найвища по дворах, то в нас велосипедна доріжка, закритий двір, то вже в нас рамочка. Ми завжди стараємося для діток, щоб щось було їм цікаво.
Він класний, можна мити. Можна під нього ставати, коли дуже жарко. І не прийдеться бігати додому, щоб охолодитись.
Ядвізі Рибак 77 років. Розповідає, спершу до встановлення у дворі металевої рамки поставилася з насторогою. Тепер, каже, з туманоутворювачем спеку переносити легше.
Ніколи не ожидали, що це може бути таке. Я навіть зразу не думала, що це буде ця стойка. Дуже хорошо, у нас багато дітей. І я вам хочу сказати, така як зараз погода, то тут йдуть із усіх дворів.
Водяний туман вимикають лише на ніч, розповідає В'ячеслав Заремба. Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця.